Дорогі любі друзі, погнали! Фарш є. Кидаємо до фаршу моркву, цибулю і зелену цибулю. Кидаємо спеції, сіль там і ще якісь спеції я змішав. Все на око беру. Тепер погнали, перемішуємо. Далі покажу, що буде. Погнали далі. Взяв деко, пергамент застелив, кинув на низ фарш. Кладемо зараз тверденький сир, твердий. Погнали. Топіро беремо далі опять фарш наверх. Топіро беремо плавлений сирок, кидаємо. Топіро беремо оливки, оливки, погнали. Топіро беремо наверх, закриваємо фаршем і ставимо в духовку на сорок минут. Так, наша запіканка в духовці побула сорок минут. Зараз беремо кетчупом, зверху помастимо і назад в духовку на десять минут. І буде тоді готово.